Часто бывая у Афінах, мы, православні, любиме приходити на то місто в центрі старого града Афіны, де быв апостол Павел, коли проповідував афінянам о Христі Ісусі. Пройшовши по городу Афіны, Павел быв удивленый, якый то страшный быв язычеськый город, повный различных капищ. А афіняни на всякый случай, щоб усі боги любили їх, та зобрали цілый пантеон, некый музей, де зобрали всіх божків, щоб усім богам угодити. А на всякый случай афіняни были такі склонні до філософії, якщо якогось бога забыли, то зробили єден жертвенник, а написали «неведомому Богу». Ну, і ще незнаємому, невідомому Богу. І от, увидівши сю ситуацію, Павел проповідує членам Ареопага, некого судебного заведення, ну, як наподобі десь представникы еліты. А всі афіняни так любили штось поговорити, пофілософствовати, хоть їм їсти не дай. А ну, Павле, кажи, што у тебе за віра? Што міг казати Павел? Міг казати: «Афіняни, вы сте безбожникы і всякі там язычникы». І то было бы правда. Но Павел пішов другым путём. Він, щобы одкрыти серця афінян до довіря його проповіді, сказав таке слово: «Я ся пройшов по вашому городу Афіны і увидів им, што вы доста набожні люди. Я тоже проповідую одного із богів, котрі вы маєте там закладені, но вы назвали його невідомый вам, по-славянськы неведомый Бог. І я вам того неведомого проповідую, ім'я котрого відомо є тепер уже – Ісус Христос». І починає говорити, як Бог создав мір, создав чоловіка і прикликав чоловіка участвовати у радості Божій. І як Адам і Єва заразили природу людську, як были выведені вон із рая. І Через проповідь Павла афіняни вчули, што Бог посилає особливого посланника, Месію, котрый спасає род людськый, но не через якісь перевороты і революції, а через духовноє перерожденіє. Но воно дарує ся людям, котрі способні до жертвенности. І потому сам Месія совершив жертвенный подвиг, давши розп'ятися за гріхы міра, і умер на кресті за род людськый, но в третій день воскрес і открыв усім людям, котрі тепер готові йти за Ісусом, не на словах, а жертвенным подвигом. Такым Бог дає можливість через церков, як лікарню, лікуватися, відроджуватися, возростати, укріплятися, рости і наслідувати Царство Божоє. Удивительно, што доти слухали афіняни Павла, поки не заговорив за кресні страдання. Дальше того ся їм, філософам, в голову не вкладувало. Як можна Бога розп'яти? Іменно цим православна віра Христова всегда отличалася від людськых всьогосвітніх релігій, котрі придумували філософы або, як мы видиме, і в нашій державі можуть придумати собі релігію чиновникы. Отак просто зобралися, рішили поманіпулювати народом і придумати таку релігію, яка была бы подвласна не якимось там Вселенськым соборам або якимось там церквам, а їх в кармані. І вибирають собі таку релігію, котра бы не критикувала їх безбожіє, безцерковность, отсутствіє елементарного покаяння і поняття даже про релігію, а наоборот, щоб їх безбожників їхня карманна релігія хвалила, превозносила, а які вони великі, а славні, а вони обыкновенні люди без Бога, без віры. Вот почому і афіняни нараз остановили, сказали: «Павле, дальше слухати тя не будеме, прийди завтра, послухаєме тя про се». І розійшлися. Но вот декілька членів Ареопага, Верховного суда Афін, послухали Павла, їх проповідь пройняла до глибини душі, і вони стали християнами. Серед них був знаменитий Діонісій Ареопагіт, тот самий, котрий почув проповідь апостола Павла, а коли ще узнав, що Божа Мати, Діва Марія, ще жива в Єрусалимі, так все своє імення він попробував так продати, щоб собрати достатньо средств, щоб поїхати в Єрусалим і увидіти Божу Матір. Що добре було нам, коли він, Діонісій Ареопагіт, не лише видів Божу Матір, він лишив нам подробне описання Божої Матері, її вид, її очі, ніс, волосся, плаття, походка, бесіда. І все то драгоценное і унікально божественное, котре він увидів, і, начинаючи своє описання Божої Матері, так і сказав: «Если бы я не був научений апостолом Павлом, що Бог Христос Господь, а Діва Марія родила Месію по її согласію, но істинний Бог Христос Ісус, я, Діонісій, пише, її би Божу Матір посчитав за божество, за її величіє, за святость і духовну красоту». Бо лиш так поступаючи, і своє збережеме, і цілу нашу державу по нашій молитві Бог буде милувати, а у вічності, в'єдно з істинними благодатними святими, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.